Життя на вулиці для котів і собак – це постійна боротьба за виживання. Холод, голод, хвороби, небезпека від людей і транспорту. Ось реальність, яка спіткає багатьох безпритульних тварин. Комунальне підприємство «Спецсервіс-Кременчук» бере на себе важливу місію – рятувати їх, надавати тимчасовий прихисток, лікувати та шукати їм нові домівки. Та попри те, що таких ресурсів, як ліки, вистачає, небайдужі містяни можуть допомогти пухнастикам кормом, іншими необхідними речами.
Період таких холодів, як зараз, морозів, для нас актуальні теплі речі. Це те, що можна використовувати як підстилки для тварин. Всілякі ковдри, куртки, світери, тобто щось таке, що зможе створити нашим тваринам трошки затишку та тепла у вольєрах, тому що більшість вольєрів у нас вуличні. На щастя, повністю ми забезпечені кашею з м'ясом, щодня наші тварини отримують цю їжу, але для гарного функціонування організму собаки, так природою влаштовано, потрібно все-таки сире м'ясо або якісь консерви та м'ясопродукти.
Ці маленькі хвостики, опинившись без дому, не з власної провини стали заручниками обставин. Колись у когось вони були улюбленцями, а тепер їхнє життя залежить від доброти кременчужан. Прикладом є весела й ласкава Лора, яка здатна подарувати своїм новим господарям багато емоцій та любові. Також тяжка доля спіткала й кучеряшку, яка вже тривалий час не може знайти собі домівку.
Вона бігала з травмованою передньою лапою, взагалі на неї не ставала, побачила її небайдужа дівчина. Перший раз просто повідомила нам, ми її забрали. Побачили, що тварина така дуже залюблена, красива, дуже лагідна, вона от зовсім не така не бойова, вона видно, що звикла до дому, до піклування. Довелося робити їй операцію, тому що серйозна була доволі травма передньої лапки. Вона ще поки що на лапку не стає, але ми сподіваємося, що невдовзі стане.
Кожен із нас може стати частиною великих змін. Якщо немає можливості підтримати хвостатих фінансово, то можна допомагати фізично, приходити, вигулювати собак, приділяти увагу котам, створюючи для них комфортніші умови. А для тих, хто наважиться забрати когось із них у свою родину, є невеликий безкоштовний подарунок у вигляді QR-паспорту для улюбленця.
Якщо ви побачили тварину в біді, ви повинні зателефонувати за нашим робочим номером телефону в робочий час. Ми відправимо машину, заберемо собаку до нас або котика на лікування. Тварин ми лікуємо, стерилізуємо, вакцинуємо і тільки після цього випускаємо на вулицю здорову, соціалізовану, вакциновану тварину. Якщо так трапляється, що приходять люди і хочуть собі обрати друга і забирають цю тварину, звісно, ми в пріоритеті віддаємо в сім'ю, тому що у кожної тварини повинен бути дім, і вулиця – це не найкращий варіант.
А детальніше дізнатися про інших тварин чи їхні потреби можна у соціальних мережах КП «Спецсервіс Кременчук». Пам'ятайте, що пухнасті друзі, як і люди, потребують тепла, ласки та турботи. Їхня вірність і любов безумовні. Вони не можуть просити допомоги словами, але їхні очі кажуть усе. Допомагаючи їм, ми не лише рятуємо життя, а й стаємо добрішими самі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.